Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюся вживати іменники в мовленні». Підручнику сторінка 68-69. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Щоб помилки хитрі й спритні не ховались у рядках, щоб всі букви в кожнім слові опинились на місцях, будемо гарно працювати, свою пильність розвивати. І почнемо урок без зупинки з каліграфічної хвилинки. Нам треба з вами пригадати написання велика-маленька буква Й. Отже, маленька буква складається з трьох елементів, двох коротких похилих ліній, закруглення внизу праворуч і додаткового елемента короткої горизонтальної дугоподібної лінії. Велика буква Й також складається з трьох елементів, подовженої похилої лінії з заокругленням вгорі та внизу, подовженої лінії з заокругленням внизу і додаткового елемента короткої дугоподібної горизонтальної лінії. Пишемо, відкриваємо зошити, пишемо число і каліграфічно прописуємо велика маленька буква Й, буквосполучення Йо, склад Йос і слово Йосип. І зробіть йому букву, звукобуквений аналіз цьому слову. Слово Йосип – це ім'я. Так, ми пишемо з великої букви, бо це ім'я хлопчика. Давайте перевіримо, що вийшло з звукобуквенним аналізом. Отже, буква Й, звук Й, м'який приголосний завжди. Буква О, звук О голосний. Буква С, звук С твердий приголосний. Буква И, звук И голосний. Буква П, звук П твердий приголосний. Йосип. Два склади, 5 букв, 5 звуків. Я впевнена, у вас все вийшло. Наступна вправа у вас 44 на сторінці 68. Прочитайте текст, на які питання відповідають виділені слова. Прочитайте текст самостійно. Знайдіть виділені слова, поставте до них питання. Зупиніть відео і виконайте цю роботу. Наступне завдання у вас письмове. Вам треба скласти і записати два речення, вживаючи слова, назви предметів, ліс і друг. Знову треба зупинити відео і виконати цю вправу. Вам треба скласти два речення. В одному ви вживаєте слово ліс, в другому ви вживаєте слово друг. Я вам пропоную ось такі речення. У вас повинні бути інші. Ліс – легені планети. Ми з другом Михайлом насаджували дерева. Так, ви можете, якщо свої речення не складаються, можете ці переробити, але ж бажано скласти свої, звичайно.
Отже, давайте з вами відгадаємо загадку. В назві якої країни є буква Ї? Подумайте, назва якої країни має в собі букву Ї? Невелика підказка. Так, звичайно, це Україна. Що це за країна? Я на початку, я в кінці, я, а посередині маленький коник. Що це за країна? Ось є. Що ж це за країна? Є прапор цієї країни. Хто вже здогадався? Так, звичайно, це Японія. Ваше завдання – складіть і запишіть з цими словами речення. Полічіть кількість звуків і букв в другому слові. Тобто слово «Японія» вам треба полічити кількість звуків і букв. І скласти два речення про Україну і про Японію. У нас ось такі речення. Моя країна Україна, Японія – острівна країна. Ви можете скласти свої речення. І не забудьте, що треба порахувати кількість звуків і букв в другому слові. Зверніть увагу, да? В цьому слові є буква Я, яка позначає два звуки. Тому букв в слові Японія буде 1, 2, 3, 4, 5, 6. А звуків скільки буде? Порахували? Так, звуків буде більше. Так, чому? 6 букв, а звуків буде аж 8. Чому? Тому що я на початку слова позначає два звуки, і я після голосного також позначає два звуки. Тому я, по, ні, я. Буде 8 звуків в цьому слові. Давайте відпочинемо з вами.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку, по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А ми А мишка заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплинки, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай ну, друже, свою руку, ти не сам. Підскоком вбік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай, весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Так, добре, відпочили. Далі працюємо з загадками. Отже, давайте відгадаємо загадки, а потім будемо складати речення з цими словами-відгадками. Що за дівчина блукає, із дерев листки зриває, птахів у вирій відправляє, в садах врожай збирає. Що це за дівчина така? Так, це осінь, так. Їде в санях цариця, білокоса білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Що це? Зима, так? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Весна. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо, звичайно. Так? Дуже добре. Я думаю, ви всі загадки відгадали. Наше з вами завдання скласти і записати речення, в якому були б всі пори року. Так? Весна, літо, осінь, зима – це пори року. Так? А ваше зараз завдання – скласти і записати речення зі словом, назвою улюбленої пори року. Я думаю, в кожного з вас є своя улюблена пора року. Запишіть речення, в якому ви про неї розкажете, про свою улюблену пору року. Зупиніть відео і виконайте цю вправу. Далі в посиланнях у вас буде інтерактивне завдання. Ви зможете його відкрити і виконати.
Наступна вправа 48. Доповни віршовані рядки Анатолія Камінчука словами, назвами квітів із довідки. У нас є з вами ось довідка: жоржини, троянди, чорнобривці, айстри, м'яти. Я думаю, ви всі знаєте, що це за квіти, що за рослини. І наше завдання – доповнити віршовані рядочки. І пам'ятаємо про те, що у віршах є рима. У бабусі Олі квітів доволі, пишні, що біля веранди? Пишні троянди біля веранди. Коло криниці рясні чорнобривці. Там, де стежини, айстри й жоржини. Крізь біля хати пахощі м'яти. Гарні, як діти, бабусині квіти. Давайте прочитаємо, що у нас вийшло. У бабусі Олі квітів доволі. Пишні троянди біля веранди, коло криниці рясні чорнобривці, там, де стежини, айстри й жоржини, крізь біля хати пахощі м'яти. Гарні, як діти, бабусині квіти. Ваше завдання – склади і запиши одне речення зі словами, назвами квітів, які подобаються твоїм мамі і бабусі. Тому у вас завдання дізнатися у мами, у бабусі, які квіти їй подобаються, і скласти і записати речення. Ваше домашнє завдання. Уявіть себе ведучим телепередачі для дітей. Розкажіть, як можна допомагати тваринам взимку. Складіть і запишіть два речення, вживаючи слова, назви тварин. Це домашнє завдання. Треба скласти і записати два речення, вживаючи назви тварин. Як допомагати тваринам взимку. Я вам дякую за урок, за роботу на уроці. В кінці уроку намалюйте собі градус успіху. Якщо ви працювали, вам все вдавалося, червоний колір, я молодець, все було добре, помаранчевий, можу краще, жовтий. І якщо щось не виходило або було дуже важко, то синій колір. Я вам бажаю тихого дня, до нових зустрічей!